Нашу розмову хотілося б розпочати з оперативної ситуації. Тож про що можете розповісти стосовно поточних подій, поточної ситуації на тому відтинку фронту, де перебуваєте нині?
Власне, ситуація на лінії, де оборону тримає бригада «Рубіж», достатньо напружена. Противник абсолютно постійно намагається проводити штурмові дії, при тому штурмові дії трьох типів. Це піхота однозначно, це основа їхніх, в принципі, штурмових дій. Далі штурмові дії з технікою. І найцікавіше – це штурмові дії з неброньованими автомобілями, це, умовно кажучи, «Жигулі», УАЗики, там, буханки тощо. Тобто такі штурмові дії теж присутні, вони абсолютно ірраціональні і нам вони подобаються найбільше, адже туди можуть запихнутися велика кількість росіян, які просто вмирають від декількох FPV-шок, але вони теж присутні. Сподіваюсь, саме такі штурми будуть збільшуватися і росіян буде гинути значно більше.
От, до речі, про якраз таку техніку у своєму телеграмі «Отченаш на зв'язку» ви писали про те, що вони справді штурмують на відео там росіяни, я не знаю, зверху з автоматами, просто на якомусь старезному москвичі, він ніби як замаскований. Це вони реально на такому їздять? Тому що ви в дописі зазначили, що і траплялося таке якби на полі бою. Яке їхнє використання? Там же ж не те, що броні немає, але воно навіть до позиції може не доїхати.
Нам, українцям, дуже важко зрозуміти геній російської інженерії, в принципі, цінність російського солдата і тому подібне. Тому насправді росіяни в деяких випадках штурмують на подібній техніці. Яка логіка? Можливо, це можна розглядати як найшвидший метод добирання до, не знаю, наших позицій. Можливо, це найшвидший метод, як закинути штурмову групу, умовно кажучи, найближче до позицій Сил оборони України, позиції бійців бригади «Рубіж». Можливо, так вони розраховують. Чи це працює? Звісно, що ні. Чи доїжджають вони до наших позицій? 90% що ні. Буває інколи, що вони на такі автомобілі ставлять і системи радіоелектронної боротьби, і тоді це трішечки змінює ситуацію. Але, тим не менше, чи можна таку техніку зупинити будь-якою стрілецькою зброєю? Однозначно. Тобто таку техніку чути, видно, і я не знаю, мені здається, просто має бути супер ліньки для того, щоб не знищити таку техніку. А нашим бійцям, бійцям бригади «Рубіж», ніколи ліньки не буває знищувати противника і боронити свою землю, тому, відповідно, такі штурмові дії противника завжди є невдалими.
Пане Андрію, розкажіть трохи детальніше про роботу БПЛА на фронті, зокрема, як змінилася тактика їх застосування з боку окупантів?
Власне, кількість FPV противника збільшується, збільшується номенклатура різних частот, які використовує противник. І, звісно, що найгірше це те, що вони починають використовувати не тільки частотні коптери, а й коптери на оптоволокні. Також ми бачимо, що противник почав використовувати і дрони типу крила для ударних операцій, тобто вони вже намагаються розвивати і цей напрямок. Окрім якихось, умовно кажучи, там ланцетів, вони вже придумали і нові дрони подібного типу, типу Куб-2, Куб-1 тощо. І я читав в соціальних мережах, що вони хочуть придумати і ще додаткові. Також ми бачимо, що вони починають використовувати і великі важкі дрони по типу наших баб'ях, але значно гіршої якості. Але знову ж таки, це показник того, що вони розвиваються в напрямку безпілотних авіаційних систем, і це точно нічого хорошого нам не показує. Тобто противник розвивається саме в безпілотних авіаційних системах, саме в системах радіоелектронної боротьби противник дуже швидко розвивається, і нам потрібно бути уважними з цим розвитком і ніколи не бути позаду, а завжди бути попереду. Тобто це от той метод, насправді, ведення війни, який приносить наразі найбільшу ефективність. Ми бачимо, що безпілотними авіаційними комплексами і бійцями бригади «Рубіж», саме пілотами, знищується реально там 90+ відсотків всього особового складу противника. І це показник того, що безпілотні авіаційні системи і безпілотні війська – це, певно, одні з найефективніших наразі родів військ, і на них потрібно звертати увагу, власне, на їхній розвиток, власне, на інноваційність цих військ тощо. Росія це теж розуміє, тому вони розвивають цей напрямок і розвивають його доволі стрімко.
Ну, разом з розвитком безпілотників, вочевидь, розвиваються і РЕБ-системи з одного і з іншого боку. Як нині з їхнім застосуванням, наскільки важко там вашому екіпажу умовно літати в теперішніх умовах?
Як я казав раніше, противник має одні з найкращих систем радіоелектронної боротьби у світі. І це визнають насправді і всі країни, наші партнери, союзники тощо. Чому так відбувається? Системи радіоелектронної боротьби на території Російської Федерації розвиваються з самого початку створення Російської Федерації, ще з Радянського Союзу. Вони мали якісь певні системи радіоелектронної боротьби, і вони вкладали сюди величезну кількість грошей. Це мільярди просто доларів для розвитку радіоелектронних систем боротьби. В силах оборони України, в українській армії почали займатися системою радіоелектронної боротьби значно пізніше. Відповідно, очевидно, що маючи певні напрацювання, маючи певні вже досягнення, Росія стоїть на крок попереду. І зараз ми бачимо велику кількість окопних ребів, ми бачимо велику кількість рюкзаків ребів, ми бачимо велику кількість і різновидність великих ребів, які тушать велику територію. Але тим не менше, якщо взяти швидкість розвитку систем радіоелектронної боротьби Сил оборони України, в тому числі і бійців нашої бригади, то ми розвиваємося достатньо швидко. І з такими темпами, як ми розвиваємося, ми зрівняємося і то станемо на крок попереду росіян. Дуже добре, знову ж таки, що і партнери нам надають певні підсказки, тому от за рахунок таких певних інноваційних речей ми маємо велику різновидність систем радіоелектронної боротьби. Але щодо польотів, пілотам наразі дуже важко літати. Реби противника на багатьох територіях. У нас були ситуації, наприклад, в моєму екіпажі були ситуації, коли один день ти літаєш на коптері і пролітаєш 5-7 кілометрів, і ти спокійно себе почуваєш, коптер працює добре, ти можеш з боєприпасом вилетіти до противника і знищити його. На наступний день ти не можеш пролетіти і 2 кілометрів, тому що противник підсунув велику кількість окопних ребів, які вже не дають тобі працювати. І ти вже мусиш знаходити якісь певні шляхи, як це все облетіти, як обдурити противника і знищити його.
Пане Андрію, також хотілося б з вами поговорити про проєкт Міністерства оборони «Контракт 1824», про добровільну ініціативу, зокрема для українців вікової категорії з 18 до 24 років. Ну, якщо чесно, за останні дні думки військовослужбовців у мережі розділилися. Хтось вважає таку ініціативу, ну, прямо таки плювком в лице військовослужбовцям 25+. Хтось, навпаки, вважає чудовою можливістю мобілізувати молодих солдат на військову службу. Яка ваша думка з цього приводу?
Насправді тут потрібно дивитися з двох сторін. Чи це справедливо? Звісно, що не зовсім, через те, що було би краще, якби ці рівні умови були для всіх військовослужбовців, але потрібно розглядати дане питання виключно зі сторони необхідності і залученості особового складу до Сил оборони України. Тому що якщо в нас не буде Сил оборони України, якщо не буде великої кількості особового складу, який зможе виконувати бойові завдання, особливо молодого, гарячого, вмотивованого молодого складу, то чи зможемо ми тримати оборону? І чи варті ці всі, умовно, не знаю, як правильно сказати, плюси цього контракту, якщо ми, в принципі, втратимо фронт через відсутність особового складу. Тобто наразі це хороший метод отримати поповнення в лави певних бригад і водночас дати їм якісь певні можливості і дати їм можливість заробити. Тобто в будь-якому випадку це нам краще. Нам краще хлопцям, які вже воюють достатньо довгий період часу, через те, що в нас буде поповнення молодих людей, які зможуть виконувати бойові завдання. Вони зможуть нас заміняти, можуть дати нам відпочити тощо. Хлопцям краще молодим через те, що в них є реально величезна кількість різних переваг, та й достатньо хороше грошове забезпечення, і іпотека тощо. Тобто в будь-якому випадку потрібно розглядати це з точки зору корисності саме на цей момент, саме на цю секунду. І це однозначно більш позитивне рішення з глобальної сторони. Так, хочеться справедливішого якоїсь варіації, але я думаю, це все буде доопрацьовуватися і, можливо, надалі ми будемо бачити якісь певні зміни, певні покращення, тощо в крайньому випадку мені хотілося б в це вірити.
Ну, така спроба від Міноборони насправді присутня, тому що ті люди, які мобілізувалися до 25 років і до цього контракту, вони теж можуть отримати одноразову таку грошову виплату у вигляді 1 мільйона гривень. Там в Міноборони роз'яснювали порядок дій і сказали, що там треба до командира звернутися, він там дасть ось цей алгоритм, і врешті це можна буде отримати врешті, що теж ніби так, з одного боку, хороша ініціатива, а з іншого, ну, є дуже багато військовослужбовців, які там після 25, наприклад, мобілізувалися. І тут, звичайно, кожен залишиться при своїй думці. Єдине, що це, звичайно, наша армія, це поповнення. І справді ви дуже добре сказали, що ці молоді хлопці, а контракт дійсний лише на бойові посади, вони зможуть замінити тих, хто вже тривалий час воює, і це елементарно відпочинок, який дуже-дуже необхідний. Пане Андрію, ми вам дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого ефіру, розповіли трохи більше і про вашу роботу, і про ваш напрямок. Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж», був з нами на прямому зв'язку. Дуже дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякую.